Так, а ну отойдіть.
Євгеній, Юрченко Артем готується.
Не заважай. Всі отут стали, не заважай. Ворота стоять.
Секунду.
Обязательно в квадрат наступить назад, понял?
Так.
Ні, це легке завдання.
Готовий? Готовий? Оп!
Назад, телевізор, назад.
Останній. Добре. Це у нас був Закупець Марк, так? А, ні, Конус Андрій. Добре, будь ласка, Юрченко Євгеній на старт. Готовий? Оп!
Одразу на той тест переходиш, тихенько. Одразу на той тест.
Чотири. Добре.
Біжиш, не стрибаєш, біжиш. Назад, Віка. Назад, Віка.
Будь ласка, Кірченко Артем, Мосієнко Макар готується. Друзі, один за одним. Один закінчив, другий вже стоїть. Готовий? Оп! Швидкість додавай трошки, друже. Трошки швидше тут потрібно. Давай, давай, давай. Добре, і останній.
Назад, Віка, назад.
Добре.
Давай на старт ще раз.
Стоп, увага! А що у нас тут коїться таке? Ви ж тут стояли, вам же все було зрозуміло. Одна спроба, друга все. Зрозуміло? Ви тут стояли, дурня валяли, з мене сміялися, тепер ми з вами з вас маємо посміятися. Будь ласка, один показав, всі інші запам'ятали. Не має так бути, друзі. Будь ласка, Мосієнко Макар, готовий? Оп! Добре, два.
Давай, Макар, Макар.
Три. Чотири. Фініш. Добре.
Макар мастер.
Пономарьов Кирил, Скоморох Антон готується. Готовий? Оп!
Иди сюда, вот так вот фотка. Туда? Да, туда.
Так, мяч отстав. Мяч отстав. Зачем ты мяч взял?
Уйди! Там бегай.
Обойди.
Добре, є п'ять.
Сумарох Антон, Юхименко Тимофій. Готовий, Антоне? Оп!
Давай, Антон, давай.
Останній. Добре. Юхименко Тимофій, Овірченко Дар'я.
Ты сюда, сюда, сюда.
Готовий? Оп!
Быстрее.
Давай, давай, давай. Да боже, дайте
Останній. Добре.
Наконец!
Дар'я, будь ласка, на старт. Після Дар'ї Дерев'янов Артем готується.
Там ще двоїх добавте під.
А, да, вибачте, а як прізвище?
Сердюк.
Сердюк.
Да.
І як?
Кочан.
Кочан, ага. Да, вибачте, тоді готується Сердюк після Дар'ї.
Да?
Готові? Оп! Швидше, швидше, Даша, коли біжиш до центру, вже моніториш, куди бігти до наступного. Тебе часу скільки? Да, головою туди-сюди крутанула, добре.
Сонь,
4.
Давай, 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 давай.
Добре, є.
Все, да, да, все, молодец, все, все.
Ні, це 5 було. Сердюк, Кочан. Готовий? Оп!
Давай.
Соня, что ты делаешь?
Давай, швидкість, швидкість, швидкість. Добре. 2, добре. 3. Швидше, швидше, швидше монітор. 4, останній. Добре. Будь ласка, Кочан, Дерев'янов Артем готується. Готовий? Оп!
Ви поняли, що робити? Коли біжите до центру, вже дивитесь, де загорівся цей.
Надо да?
Не тоді, коли прибігли, потім дивитесь, а коли біжите до центру, дивитесь, де загорається.
Останній. Добре.
Молодець.
Будь ласка, Дерев'янов Артем, Іщенко Святослав. Готовий? Оп! Останній. Добре. Іщенко Святослав, Гордюк Олексій. Готовий? Оп! Швидкість, швидкість, розвертаємося. Швидко розвертаємося. Давай, давай. Трошки швидше, не треба забігати там і танцювати. Ножку поставив і назад. Останній.
Що таке?
Добре.
Таня.
Кордюк Мазур готується. Готовий? Оп!
Потом
Чотири. Останній.
Точно?
Добре.
Може, все-таки давайте на папу?
Мазур облог. Готовий? Оп!
Відійдіть, там ви заважаєте.
Тьома, не заважайте.
Мама, куда йди?
Швидше, швидше, крути головою.
Куда? Нет, м'ячом.
Я не знаю, хай скаже.
М'ячом будемо потім робити.
Чотири. Останній.
М'ячі положіть, не заважайте.
Добре.
Ну ще вон не доділав. Положи м'яч, не заважай.
Облог, будь ласка, Овсянніков Макар готується.
Дело туда йди.
Готовий?
О, давай, Макар.
Оп! Останній. Добре. Овсянніков Макар, Рева Олександр.
Підставними біжим.
Готовий? Оп!
Я бачив, я там Мірченко. Там так запутався.
Останній. Добре. Рева Олександр, Адаменко Кирил. Готовий? Оп!
А, да, так я
Добре, Саша, молодець. Давай, давай швидше. Чотири. Останній, Саша.
Алло, они баскетбол играют.
Добре.
Вони 23-го, сьогодні 23. Нет, ты умный.
Адаменко Кирил, Дементов Артем. Готовий? Оп!
Каналы такого?
Добре, добре, давай, трошки швидше, швидше. Чотири.
Да, у мене теж. Що? А тобі що казав?
Добре, є п'ять, хорош.
А яка у тебе?
Дементов Артем, Закупець Марк. Готовий? Оп!